Привіт! Це NEWSROOM. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
Ну, знаєте, це кругооборот певної субстанції в природі. Був там, іди сюди і так далі. Якихось успіхів я не бачу з боку Чернишова абсолютно. Ну, чимось він подобається найвеличнішому політичному лідеру сучасності. От він його представляє. Так само, як колись Кубраков подобався. А потім зараз читаю ці провладні телеграм-канали. Та він криса, та він стукач, та він там такий сякий. <laughs> Господи, думаєш, він же ледве прем'єр-міністром, кандидатом не був. А журналісти мене взагалі вбили. Спочатку писали про те, що він корупціонер. Писали про те, що, значить, вони створили картель, що там вартість кілометра дороги виросла втричі порівняно з нашим періодом. Коли його звільнили, виявилося, що він самий чесний і прозорий. І співпрацює з американцями. Таке враження, що навіть людина прямо от, з нею переображення Господнє сталося. Хтось, як знаєте, по команді раз, і він із корупціонера став ледь не надією всіх наших реформаторів. А влада, навпаки, змінила до нього відношення, значить він був видатним діячем, а став крисою, стукачом і взагалі корупціонером і так далі. От спробуйте от розібратися, хто він насправді є. Просто проаналізувавши наші ЗМІ. Так само і в інших речах. От коли пані Марчак виступає, заявляє, що пенсії не буде і давайте працюйте, поки не помрете. От уявіть собі на секундочку, ну, перше, вона ж ніде не працювала, вона ж ніколи взагалі в неї зеленого поняття не було про те, що таке система соціального захисту. По закінченню університету вона працювала піарником. Бла-бла-бла-бла-бла-бла. При якихось посадових особах. І от зараз вона робить таку заяву, абсолютно ідіотську. Ну, в принципі, цього не дивно, тому що чекати від неї чогось розумного було складно. Але от уявіть собі на секундочку, що от, ну, знаю, в МВС прийшов перший заступник міністра, який ніколи не служив в Нацполіцію. Взагалі не працював в МВС. Його поставили першим замом. Він так подивився по сторонам і каже: ви знаєте, я так подивився, <clears throat> так у нас криміногенна ситуація погіршується в країні. Національна поліція працює погано. І ситуація буде тільки погіршуватись. Я, як чесна людина, вам про це кажу. Тому, шановні громадяни, не дзвоніть по 102 на номер, немає значення. Купляйте по пістолету, якщо на вас нападуть, відстрілюйтесь.
Що б ви сказали про такого заступника міністра? Для чого от держава взагалі існує? Це ж її функція захищати громадян, коли ми говоримо про злочинність. А функція Марчак в чому полягає? Забезпечувати соціальний захист громадян. Якщо ти розписуєшся в тому, що пенсії не буде, значить ти кажеш, що ти не бачиш абсолютно жодних можливостей вирішити цю проблему. І мені, значить, от я дискутував з одним, значить, там відомим блогером, він мені каже в ефірі Суспільного: вона сказала правду. Я кажу, вона сказала правду в тому сенсі, що вона абсолютно інфантильна і непрофесійна особа. Тут вона дійсно чесно сказала на всю країну. Але це не значить, що ті проблеми, які вона зачепила, не можна вирішити. Просто вона не знає як. От в чому біда. Тому таких людей не можна тримати на посадах, їх треба звільняти. Звільняти, тому що зараз війна, зараз не час вчитися, хай йдуть в школу вчаться. Нова українська школа, вона їх чекає. Навчить і новому правопису і всьому іншому. Хай вчаться. Я ж не проти. А управляти країною сьогодні повинні люди, які розуміють, як проблема вирішувати. А з цим у нас біда. Тому що будь-яка компетентна людина, вона ж не буде маріонеткою. Хто з нас сьогодні може стверджувати, що міністр щось сьогодні вирішує? Ну він нам сидить, да. Але попробуйте без команди з Банкової якесь рішення прийняти. Де ви будете завтра? Спробуйте пояснити найвеличнішому лідеру, що він не правий, що його, значить, ідея, ну, неправильна. Ви ж завтра вилетите з посади. І хто залишається? Залишаються ті, які кивають головами, кажуть, да, зараз ми всі побіжимо і вперед. А як вони виконують його вказівки, показала ситуація зараз в Харківській області. Ви ж пам'ятаєте, у нас всі оборонні споруди були побудовані, він там на фоні побудованих фортифікацій нам місяць назад розповідав, що у нас Харківщина на замку. Їм показали окоп десь там, не знаю, Потьомкінський окоп. Обладнаний так, як треба. Вони б навколо походили, пофоткались. Приїхали, розказали, отакий окоп ми бачимо. Туди потрібно посилати фахівців, щоб вони з інспекцією приїхали. Якщо ти хочеш знати правду, в тебе купа генералів зараз в резерві. Відправ їх туди. Вони ж не служать в Міністерстві оборони, вони не служать в Генеральному штабі. Вони вже в відставці, але вони розуміються. Вони тобі завтра привезуть і покажуть картину, де тебе дурять. Ну він не хоче знати правду. Він слухає Єрмака, який йому створив теплу ванну, і слухає ті доповіді: ситуація складна, але контрольована. Пише командир 125-ї бригади, яка тікала з-під Харкова, з-під Вовчанська. А він пише цей пост із Львова. Розумієте? От він командир бригади, він не в зоні воєнних дій, він там. І про те, що його бригада героїчно воює, він пише зі Львова і каже, що всі ці, які пишуть там, що все ж там не те, це неправда.
Коли Денис Ярославський пише про те, що укріплень нема, виступає Сережа Іванов і розповідає про те, що а хто такий Ярославський? І починає там згадувати його біографію. Так він би краще свою згадав, він же ж багато що розповідав, яким він був прокурором колись в Луганську. Яке це має відношення до наявності чи відсутності оборонних споруд в Харківській області? Не тільки ж Ярославський, про це пишуть всі, що там нічого нема, нічого не збудовано, все брехня, весь обман. І що пише, і що каже президент? Я думав, що він зараз цього Синєгубова вижене за брехню, за відвертий обман. А він каже, це проблема в тому, що у нас нема ПВО. Та при чому там ПВО, коли наступали росіяни пішки, пройшли до Вовчанська 5 кілометрів, не зустрічаючи нічого абсолютно. Ну, треба ж кудись, да, списати гроші, я ж розумію. Да. То вони валялись, там нікому не потрібні, а зараз їх почали виставляти. Бутусов пише, журналіст, приїхав туди в зону бойових дій під Вовчанськ, каже, боже мій, і звертається, каже, до мерів міст, каже, я вас дуже прошу, допоможіть дронами, тому що тут дронів нема. Той мільйон дронів, на які у вас забрали гроші 40 мільярдів, він десь літає серед мільярда дерев, но не долітає до Харківської області. Будь ласка, мери, поїхав Кличко, поїхав Порошенко, поїхали інші мери, завезли туди дрони для того, щоб вони могли виконувати бойові задачі. Значить, керівника цього оперативного угруповання Галушкіна зняли в перший день наступ росіян. Тому що він виявився абсолютно не готовим до управління таким серйозним оперативним напрямком. А запитання, а хто його ставив? Як він там взагалі міг опинитися? Чому Драпатого лише в перший день наступу росіян кинули туди? Невже у вас немає генералів? Ви ж 27 людей звільнили, причому заслужених, серйозних людей. Навскидку, той же, значить, Забродський, той же Мойсюк, той же Шаптала, у вас купа генералів, Кривонос, я не знаю, там, Марченко, який, до речі, захищав Миколаїв, якого досвід є правильна організація оборони. Ні, ви ставите туди Галушкіна з посади, увага, заступника керівника військової служби правопорядку. Ну, грубо кажучи, військового поліцейського ви ставите в зону, де росіяни збираються наступати. Ну, а чим це могло закінчитися, як не тим, чим воно закінчилося? І так на кожному кроці. Пише економіст, що Зеленський кричить на своїх підлеглих і генералів і так далі, і вважає, що всі обманюють. Так а як ти хотів? Ти створив систему, коли тобі всі брешуть. Ну ти ж нікого не наказав за брехню. Жодного. Тож нормально, головне не говорити правду, тому що якщо ти правду скажеш, ти вилетиш зразу. А якщо ти розказуєш, що ситуація напружена, але контрольована, то це людина відчувається, що він щось робить, молодець, так старається.
І оця система позамилювання, ця брехні, яка створена ними, вона ж їх самих і губить, а заодно з ними і всю нашу країну.
Пане Андрію, а от.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.